Вітаю тебе! Я Оксана Оксенюк, тета інструктор, провідник гри Ліла та експерт із процвітаючого мислення. Сьогодні проведу тебе по медитації, яка відновить твій стан, яка зарядить твій день, яка забере твою тривожність та зарядить твої мрії та цілі. Медитація відкриття-закриття дня – це та, яку ти можеш виконувати, і я рекомендую її виконувати одразу після пробудження та ввечері перед сном, аби зранку зарядити свій день тією енергією, яку ти хочеш нести в своєму житті, а ввечері очиститись від того всього, що ти могла назбирати впродовж дня. Ця медитація покращує сон, наповнює енергією, відновлює стан, дає можливість з'єднатися з собою, відчути себе та заспокоїти свій розум. Це медитація, яка може стати основою твого шляху у світі медитації. Зараз сядь комфортно, зручно. Закрий очі, розслабся. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Та просто довірся моєму голосу. Поставте в своє серце намір відчути легкість, наповненість, розширення простору, отримати відповіді на запитання, які у вас зараз відкриті, отримати знаки долі, знаки Творця, куди рухатися, куди йти далі. І зверніть свою увагу в центр, в ядро землі. Побачте, як там зароджується яскравий потік теплої енергії. Ця енергія починає підніматися через всі шари, всі пласти землі, доходить до ваших стоп та входить в ваше тіло. Наповнює стопи, гомілки, коліна, стегна, таз, наповнює весь ваш живіт та входить в хребет. Піднімається вище, доходить до серця, бере ваш намір, заряджає його та піднімається ще вище, наповнює шию, голову і через маківку виходить у вигляді прозорої кулі. Помістіть цю кулю в себе маленьку, частинку своєї свідомості. Затримайтесь на секунду. Насолодіться перебуванням в цій кулі. В мирі, в спокою, в гармонії та в балансі.
І куля починає підніматися все вище і вище. Виходить за межі вашого дому, міста, країни, планети, Всесвіту. Переходить шар яскравого світла, тусклого світла, золотистого світла, шар різнокольорової желеподібної субстанції, шар рожевої димки. І зараз перед вами закон милосердя відкриває портал, біле квадратне вікно. Туди проходить ваша куля, і ви опиняєтесь в просторі, повністю залитим білим перламутровим світлом. Тут немає ні людей, ні предметів. Ваша куля рухається все далі і далі, все вище і вище, все глибше і глибше. Глибоке тета, глибоке дельта, точка нульового росту, місце миттєвих зцілень та миттєвих маніфестацій. Відчуйте, побачте, як ваша куля розчиняється, і кожна клітинка вашого тіла зараз наповнюється енергією творення, енергією безумовної любові. І якщо дозволяєте попрацювати з вами, скажіть так. Творець всього сущого наказується відновити енергоінформаційний простір та відновити роботу енергетичних центрів. Дякую, це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи. І зараз побачте себе в світлі. І як згори до вас спускається яскравий промінь енергії Творця. Входить в вашу маківку, і зараз над нею розкривається велика, потужна, красива фіолетова квітка лотоса, ваш сьомий енергетичний центр, ваш зв'язок з Творцем. Енергія опускається ще нижче і наповнює ваше третє око, очищає ваш розум. В нього приходить відчуття ясності, розширення можливостей та розширення бачення доріг, якими ви можете йти. Енергія опускається ще нижче і очищає ваш горловий центр, наповнює його словами. І ви знаєте, коли, що, кому і як говорити. Ви знаєте, як проявлятися. Ви знаєте, як заявляти про себе в цьому світі. Ви знаєте, які перспективи перед вами відкриваються, коли ви говорите, коли ви заявляєте.
Енергія опускається ще нижче, доходить до вашого серця, очищає його від образ, від жалкувань, від болю, від неприйняття і наповнює його відчуттям любові, відчуттям радості, легкості, задоволення та насолоди. Енергія опускається ще нижче і наповнює ваш третій енергетичний центр, ваше сонячне сплетення. І зараз до вас приходить відчуття впевненості, внутрішнього стержню, опори всередині себе. Енергія опускається ще нижче і наповнює низ вашого живота, відкриває ваш другий енергетичний центр. І ви знаєте, як це отримувати задоволення від життя. Прямо тут та прямо зараз. Ви знаєте, як жити без потреби, відкладати життя на потім, без потреби жертвувати своїми інтересами та своїми бажаннями. Енергія опускається ще нижче та наповнює ваш перший енергетичний центр, очищає його від страхів, наповнює відчуттям впевненості, стійкості та стабільності. Енергія спускається, наповнює ваші ноги, стопи та пальці стоп. Зараз побачте себе в світлі, і всередині вас яскравий промінь енергії творення, який з'єднує вашу маківку і кінчики пальців стоп. Зараз енергія в тілі починає розширюватися, її стає все більше та більше. Вона очищає все ваше тіло від блоків, від зажимів, від негативу. Відчуйте, як розширюються межі вашого черепа, як розширюється все тіло, як ви стаєте невагомою, легкою, наповненою. Енергії настільки багато, що вона виходить за межі вашого тіла та продовжує розширюватися, наповнюючи всю вашу ауру, все ваше біополе. Зараз побачте себе в кулі світла. Насолодіться перебуванням тут та зараз. І ваш енергоінформаційний простір відновлено. Дякую, Творець. І Творець всього сущого наказується провести балансування півкуль мозку, провести балансування серця та мозку, а також чоловічої та жіночої енергії в тілі. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи.
І побачте себе зараз в світлі, як згори до вас спускається ще один яскравий промінь енергії творення, входить в вашу маківку, наповнює всю вашу голову. І зараз побачте, як між півкулями вашого мозку виникає вісімка, знак безкінечності. Побачте, як по цій вісімці починає текти енергія від одної півкулі в іншу, від одної в іншу. І відбувається балансування півкуль мозку. Енергія опускається ще нижче, доходить до вашого серця. І така ж сама вісімка виникає, утворюється між вашим серцем та мозком. І енергія починає перетікати від мозку до серця, від серця до мозку. Відбувається балансування. Таким способом ви отримаєте ключ до вашої душі, аби краще її чути. Енергія опускається ще нижче. І в зоні пупка виникає вісімка з одної сторони в іншу сторону, з'єднуючи ліве та праве. Енергія перетікає і балансує чоловічу та жіночу енергію в тілі. Зліва направо, справа наліво. Мозок збалансовано, серце збалансовано, чоловічу та жіночу енергію в тілі збалансовано. І Творець всього сущого наказується приставити ангелів-охоронців, направити в їхній простір відчуття вдячності та любові за те, що вони щодня поряд з нами. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи. Зараз поставте себе в світло. Поставте кожного члена сім'ї, кожну людину, якій ви хочете зараз приставити ангелів. Побачте, як за вашими спинами виникають постаті, постаті світла. Ті, хто завжди поруч з вами, ті, хто завжди вас оберігають, підтримують, направляють. І зараз побачите, як згори в кожного ангела спускається енергія Творця. Наповнюйте їх вдячністю та любов'ю, адже ми так часто про них забуваємо.
Відчуйте, як ви зараз цією енергією окутуєте їх та обіймаєте. І щоразу, коли вам в житті десь погано, зле, ви завжди можете звернутися до них. Ви завжди можете попросити про допомогу та підтримку. І ви завжди можете приставити ангела до своїх рідних та своїх близьких. Зараз подякуйте Творцю за медитацію, за практику, за те, що ви сьогодні отримали. І побачте себе у світлі. Перед вами потужний водоспад енергії творення, енергії безумовної любові. Станьте під нього, омийтеся від маківки і до кінчиків пальців стоп. Відчуйте, як з цією енергією зі всього вашого тіла іде відчуття важкості, відчуття неприйняття, зажими. Відпускайте зараз це все зі свого тіла, з своєї душі та з своєї підсвідомості. І зараз відчуйте, як з кожною краплинкою енергії в ваше тіло приходить легкість, наповненість, любов, задоволення та вдячність, насолода теперішнім моментом. Зараз поверніться в свою кулю, і куля стрімко починає спускатися, повертатися на землю. Над вашою маківкою куля розчиняється. Вся енергія входить у ваше тіло, наповнює кожну її клітинку, проходить через все тіло, доходить до ваших стоп, через стопи входить в землю, доходить до ядра землі, там з'єднується з енергією кундаліні, енергією ядра землі, закручується за годинниковою стрілкою, бере енергію для матеріалізації цілей та мрій на цій планеті Земля і починає підніматися догори. Входить знову в ваше тіло, наповнює його всього енергією тепла, доходить до вашої маківки. І зараз зробіть глибокий вдох і видох. Ще раз глибокий вдох і видох. І ще раз глибокий вдох і видох. А зараз посміхніться та відкрийте очі.
Нехай ця медитація стане чудовим вкладом у твоє життя. Підписуйся, ділися з подругами, знайомими, колегами, аби вони також пройшли цей шлях та змінили своє життя.